Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Криворізький державний педагогічний університет є єдиним місцем у Кривому Розі, де держслужбовці можуть здати іспит на знання української мови. Подібні іспити потрібні людям, які повинні використовувати державну мову під час виконання своїх службових обов'язків. І наші кореспонденти побували у Криворізькому державному педагогічному університеті, тому я пропоную просто зараз переглянути відповідний сюжет.
Розпочинаємо з першої частини «Культура мови». Заходимо розпочати. І починається відлік в 20 хвилин. Ми бачимо час іде, ми повинні за ним слідкувати. Ось такого характеру з лексики питання можуть бути. Ну, ось ми проставляємо, наприклад, і обов'язково зберігаємо завжди.
Простіший за ЗНО, проте потребує певної уважності. Такий він тест на рівень володіння українською для держслужбовців. Його започаткували у 2019-му для держслужбовців, зокрема керівників установ, військових та поліцейських. Для складання іспиту спочатку необхідно зареєструватися у електронному кабінеті на сайті Національної комісії зі стандартів державної мови та подати заявку.
Обираємо область, обираємо центр іспитування, обираємо зручну для нас дату і проміжок часу. Подати заявку.
У визначену дату необхідно прийти до пункту тестування. Саме випробування проходить онлайн. Перший блок складається із 29 тестових завдань, де потрібно обрати одну або кілька правильних відповідей. Друга частина мовленнєва. Учасникам пропонують дві теми на вибір, за однією з яких потрібно на камеру записати усне висловлення на 10-15 речень, себто 2-3 хвилини. І якщо тести перевіряє одразу автоматично комп'ютер, то мовленнєву частину незалежний екзаменатор.
Максимальний бал 100%. Від 0 до 100. Сертифікати, як правило, для держслужбовців, ми так розуміємо, що вимога, сертифікати можуть бути рівня С1. Це вільне володіння першого ступеня. Результат іспиту має складатися не менше, ніж 70%. Тобто С1 сертифікат це дорівнює 70-89% і сертифікат С2 дорівнює 90-100.
Вже рік Криворізький державний педагогічний університет є єдиним у місті майданчиком складання тестування для держслужбовців. З початком повномасштабного вторгнення складання іспитів припинили, відновили через місяць. Спершу бажаючих пройти тестування було мало, проте наразі попит відновився. За день приходять на тест близько 30 осіб, а за рік на базі навчального закладу провели 300 іспитів, у яких взяли участь близько тисячі учасників.
Національна комісія із стандартів державної мови укладає договори, угоди з певними Установами, і ці установи забезпечують функціонування майданчиків, іспитових майданчиків для складання цього іспиту. Українська мова продовжує свій розвиток. Ми всі розуміємо, що мова – це важливо. Робимо все, щоб підтримати нашу українську мову, і кому, як не Криворізькому державному педагогічному університету, тут обіймати провідні позиції.
Після проходження тестування на сайті Національної комісії із стандартів державної мови учасники можуть знайти свої сертифікати із результатами. Якщо кількість набраних балів недостатня, можна подати апеляцію або скласти повторний тест через 4 місяці. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.
Ми повертаємось до студії. У нас у гостях Оксана Остроушко, перший проректор КДПУ. Я вас вітаю.
Слава Україні!
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, ось КДПУ у нас є єдиним таким місцем у Кривому Розі, де можна скласти такий іспит.
Так.
Коли саме і з чого все почалося?
Це почалося тоді, коли Національна комісія зі стандартів державної мови почала проводити такі іспити. Це був липень 2019 року. Спочатку іспитовими майданчиками виступили по Україні кілька бібліотек, оскільки ще не було затвердження положення про уповноважені установи. Після того, як Національна комісія розробила відповідне положення, уповноваженими установами є певні організації, установи, заклади, які відповідають низці вимог. Це положення було зареєстровано в Міністерстві юстиції і почався відбір тих установ, загалом основній масі це заклади вищої освіти, на базі яких було створено такі іспитові майданчики. Серед вимог треба, щоб в закладі вищої освіти була акредитована освітня програма за спеціальністю середня освіта українська мова література або філологія українська мова література, або публічне управління та адміністрування. Необхідно, щоб в штаті закладу вищої освіти були кандидати або доктори наук зі спеціальності українська мова і відповідне технічне забезпечення, комп'ютери, відповідна гарнітура, зв'язок інтернет, який має відповідати певним вимогам і так далі. Ми подали пакет документів на Національну комісію і нас затвердили як уповноважену установу, і з того часу ми працюємо як іспитовий майданчик.
Проводити такі іспити.
Так.
Так, а для кого саме цей іспит, представники яких професій можуть його скласти?
Ну, для цього я би радила всім подивитися закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. В статті 9 цього закону визначено, чітко визначено перелік посад тих осіб, які мають використовувати державну мову під час виконання своїх службових або посадових обов'язків. Це 16 категорій. Серед них ті, яким обов'язково треба мати сертифікат про рівень володіння державною мовою, а також є певні категорії, які для підтвердження свого рівня володіння державною мовою можуть подати документ про повну загальну середню освіту, де є запис про вивчення предмету українська мова з відповідною оцінкою.
Серед тих, кому обов'язково треба мати сертифікат, це, скажімо, керівники закладів освіти будь-якого рівня. Ну і, само собою, їх заступники, тому що під час відсутності керівника заступник виконує його обов'язки. Це особи начальницького складу, національної поліції, інших правоохоронних органів, а також інших організацій і інших структур, де присвоюються спеціальні звання. Це судді, прокурори, адвокати, це абсолютно всі державні службовці. Це ті категорії, це не вичерпний перелік, але це ті категорії, які обов'язково повинні мати сертифікат. І навіть під час претендування на обійняття вакантної посади.
Угу. Так, у самому іспиті, наскільки мені відомо, є дві частини.
Так.
Чим вони відрізняються, скільки всього питань?
Загалом іспит розроблявся за стандартами, які прийняті в усіх європейських країнах. І коли він вперше стартував, він стартував саме за такою схемою. Це має бути аудіювання або слухання, розуміння того, що усного тексту. Це має бути обов'язкове письмо, написання певного уривку з тексту, невеличкого тексту. Це має бути тестова частина і, звичайно, усне мовлення, говоріння. І цей екзамен триває близько 2 годин. Саме за такою схемою триває екзамен для набуття громадянства. Але коли почали працювати за такою схемою, стало зрозуміло, що ті люди, яким за посадою необхідно отримати такий сертифікат, і з тієї кількості іспитових майданчиків, які є в Україні, просто не справляться із таким обсягом людей. Тому Кабінет міністрів прийняв рішення тимчасово скоротити тривалість і складність проведення тесту до 30 хвилин загалом. І він наразі, поки що не прийнято інше рішення Кабінету міністрів, триває 30 хвилин і складається з тестової частини, там 28 чи 29 запитань, і усного мовлення тривалістю 2-4 хвилини.
Угу. А як от зареєструватися для того, щоб скласти цей іспит?
І все. Вся інформація, яка стосується іспитів, знаходиться на сайті Національної комісії зі стандартів державної мови. Це mova.gov.ua. Там є окрема вкладочка, яка присвячена саме екзамену. Коли ви переходите на цю вкладочку іспитування, вам перший крок, який треба зробити, це авторизуватися саме вже безпосередньо на цій сторінці, яка присвячена іспитам. Авторизуватися можна будь-яким зручним для вас способом. Це може бути електронний підпис файловий носій, це може бути електронний підпис на захищеному носії на так званих токенах, це може бути ID-банкінг, будь-який, практично у всіх зараз є така можливість через смартфон оформити. Це може бути дія-підпис. Ви авторизуєтеся через таку електронну систему і, так як було сказано в сюжеті, обираєте собі місце, день, час проведення іспиту, куди ви бажаєте прийти. Власне, з будь-якої точки України ви можете зареєструватися на той майданчик, який вас цікавить, який вам зручний. Реєстрація відкривається за місяць.
Угу. Так, ще таке питання: скільки часу треба чекати на результат?
Результат тестів ви побачите відразу. От як тільки ви натисли кнопочку «Завершити тест», ви відразу побачите, скільки відсотків правильних відповідей ви набрали.
Угу. Швидко. Угу.
Там не важливо бали, які ви набрали, але важливо відсоток правильних відповідей.
Угу.
От за тестову частинку максимум із загального обсягу всього іспиту ви можете набрати 70%. Це максимальне число.
Угу.
І плюс потім вам дається кілька хвилин на те, щоб ви осмислили ті теми для усного мовлення, які вам випали, подумали над цим і хвилини 2-4, дивлячись прямо в камеру, поговорили на обрану вами тему.
Угу. Угу. Так, а от щодо рівня знань, яка от оцінка повинна бути, щоб скласти цей іспит все ж таки?
Для виконання службових обов'язків необхідно набрати не менше 70% правильних відповідей. Це в сумі за тестову частинку і за усну частинку.
Угу. Це тобто 70 балів, правильно?
Ні, це 70%. Там оцінюється саме в відсотках, так, оцінюється саме у відсотках.
А у вас там саме відсотками? Угу. Угу.
Не менше 70% має бути правильних відповідей.
Угу. Угу.
Ну, звичайно, усне мовлення, ну, оцінка до певної міри, звичайно, суб'єктивна, але тим не менше в екзаменаторів є чіткі критерії, за якими воно оцінюється. Це і структурування вашої відповіді, і правильність побудови речень, і те, як речення пов'язані між собою, і багатство словникового складу, ну і, звичайно, те, як людина тримається перед камерою, бо, на жаль, у нас були такі от пару таких прикрих випадків, коли людина сидить і начебто говорить від себе, але очі опустила на клавіатуру біля комп'ютера, а той, хто перевіряє, зрозуміло, сприймає це, як наче людина читає підготовлений текст.
Угу.
І тоді усне мовлення оцінюється в 0 балів. Тому до певної міри тут треба вміти триматися певною мірою перед камерою, бо це обов'язкова умова.
Так.
Ці умови також написані на сайті Національної комісії. Чітко прописано те, як треба поводитися і як треба відповідати саме цю усну частину іспиту.
Угу. І якщо людина, наприклад, не здала іспит, коли вона може його перездати?
Через 4 місяці. Я підкреслю, що для виконання службових обов'язків складання іспиту безкоштовне.
4 місяці.
І навіть якщо ви перший раз набрали, скажімо, 65%, то через 4 місяці ви маєте право зареєструватись, так само безкоштовно ви прийдете, складете ще раз.
Угу.
Ну, пару випадків у нас теж таких були.
Так, наскільки мені відомо, під час війни ви робили деяку паузу. Чому саме от зараз вирішили відновити роботу?
Значить, пауза стосувалася всієї України. Після початку повномасштабного російського вторгнення було прийнято рішення припинити таке іспитування по всій Україні. Воно відновилося уже влітку, фактично повністю, так би мовити, всі регіони України почали відновлювати іспитування влітку. Ми підключились до цього процесу після того, як отримали дозвіли з Національної комісії у серпні.
Ну, в порівнянні з тим, як було до війни, людей трішки менше, але тим не менше доволі багато. У нас заплановано кожен день проводити по 3 сесії. Максимум на сесію ми можемо прийняти 10 осіб, оскільки у нас обладнано 10 робочих місць, за якими можна пройти тестування.
Так, а в день скільки сесій може бути?
3 сесії.
3 сесії в день.
3 сесії, да, до 30 осіб, і в перші тижні, от серпень, вересень, то практично всі 3 сесії були у нас заповнені.
Угу. Угу.
Зараз трішечки менше людей, але тим не менше є.
От ви кажете, що зараз трішки менше. От як ви думаєте, з чим це зараз може бути пов'язано?
Ну, одна із причин: не так багато зараз оголошують конкурсів на заміщення вакантних посад, тому що основне, для чого людям треба ці сертифікати, для того, щоб взяти участь в конкурсі на заміщення вакантних посад. У зв'язку з воєнним станом ціла низка ну, організацій мають можливості це відтермінувати. От. Тому це, мабуть, основна причина. Ну і певна кількість людей, звичайно ж, ну, на жаль, і переселилися, і виїхали за кордон, да.
Виїхали.
А скласти онлайн такий іспит не можна, це можна зробити виключно на іспитовому майданчику.
Угу. А от яке співвідношення тих, хто склав іспит, порівняно з тими, хто його не склав, от за весь час, скільки ви його проводите, хоча б приблизно?
Ну, не складають дуже мало. Практично всі успішно справляються із таким іспитом. Він не такий страшний, як видається на перший погляд. Це там немає абсолютно завдань на знання шкільної граматики, на знання правил. Якщо людина говорить українською мовою, володіє мовою, нормально сприймає на слух, то немає абсолютно ніяких проблем. Таких, що приходили перескладати, це, ну, дуже поодинокі випадки.
Угу. Так, а от скільки людей всього склали іспит за ось весь час, за цей рік останній?
Ну, дивіться, статистику, якщо чесно, ми не вели, дуже цікаве запитання, треба буде підрахувати, але точно не менше тисячі.
Угу. Не менше тисячі.
Не менше тисячі.
Ну, це, в принципі, немало, я вважаю, достатньо багато людей склали іспит.
Так. Угу.
Ну що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Бажаю вам успіхів на робочому фронті. Ну і, звичайно, мирного неба над головою у наш час. Це дуже актуально.
Дякую, навзаєм.
Дякую. Я вам нагадаю, що це була програма, це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Оксана Остроушко, перший проректор Криворізького державного педагогічного університету. Поговорили про іспити з української мови для держслужбовців, про те, як вони проходять та який бал є середнім. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.